Один із найприємніших спогадів мого, чи, зокрема, мого концерту, було, коли я виступав для вже воїнів української армії, тепер буквально недавно. І до мене підходили хлопці і казали: а ви знаєте, ми пам'ятаємо, як нас бабця водила на ваші концерти, на концерти українських січових стрільців і концерти пісень Української повстанської армії. І ви знаєте, що ми тоді, молоді, ми так запалилися отим українським воїнством, українською піснею, що ми мріяли, як ми виростемо, ми станемо воїнами української армії. Але це, уявляєте, в той час, коли ще був Радянський Союз, коли ще за Україну ми тільки мріяли. 1990 рік, а Україна повстала в 1991 році. І як приємно це чути, що праця наша не пропала, і вона тепер вилилася у ту велику героїчну боротьбу нашого народу, бо виросли дійсно патріоти, оці молоді хлопці, які навіть не шкодуючи свого життя, готові боронити Україну. Пісня «Вже вечір вечоріє» або «Лента за лентою». Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою колишеться трава. Де армія повстанча, йде воїнство УПА, ми у марші цілу нічку, а в ранній зорі почали завзяті запеклі бої, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою колишеться трава. Де армія повстанча, йде воїнство УПА, а ворог атакує і преться щосил.
Юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою колишеться трава. Де армія повстанча, йде воїнство УПА, а хто за Україну, український народ, вступай до повстанців без жодних перешкод, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою колишеться трава. Де армія повстанча, йде воїнство УПА, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою колишеться трава. Де армія повстанча, йде воїнство УПА. Шановні друзі, мій концерт закінчено. Дякую, що ви були разом з нами. Я буду час до часу співати для вас українських пісень, військових пісень. Буду підтримувати українську армію і вважаю, що наш великий обов'язок нашого життя – це збудувати сильну українську державу від Карпат аж по Кавказ. Тому що без своєї держави не буде української нації. Слава Україні! Героям слава!